Добрий день! Сьогодні у нас непроста тема. Ми спробуємо розібратися у таємничій історії полянського племені, яке було ядром Русі і від яких пішла Руська земля. Як поляни одночасно жили на території Польщі і заснували Київ на Дніпрі, і як вони переселялись з Норіка в Подніпров'я, і чи взагалі вони переселялися. Історія нам каже, що батьківщиною слов'ян були придунайські землі. До цього схиляється і такий український історик, як Святослав Семенюк, який стверджує, що перша Русь була Карпатська, а опісля неї була держава Одоакра, так звана Придунайська Русь або Рутенія. Ми тут же зачитаємо рядки з повісті минулих літ, яка каже: наперед хочу додати, що насправді такого терміну, як слов'яни, в XI столітті, коли була написана дана повість, не існувало. Навіть хроністи 16-17 століть не використовували термін слов'яни. Тут правильніше казати словени або славіни. Тому озвучених повісті слов'ян слід сприймати обережно. Це нам також дає розуміння того, що повість пройшла редакцію в 19 чи 20 століттях, де певні події були підтерті і виправлені під сучасну історичну парадигму. По довжих же часах сіли слов'яни по Дунаєві, де єсть нині угорська земля і болгарська. От тих слов'ян розійшлися вони по землі і прозвалися іменами своїми. От того, де сіли, на котрому місці. Ті, що прийшовши, сіли по ріці на ймення Морава і прозвалися Моравами, а другі чехами назвались. А це ті самі слов'яни, білі хорвати, серби і хоротани. Літописець нам каже, що слов'яни в якихось невідомих для нас часах жили по ріці Дунай від Панонії аж до Болгарії. Звідси вони далі розійшлися по Європі, одні пішли на північний захід і назвалися моравами і чехами. Це у нас історичні області Моравії і Богемії. Інші білі хорвати розселилися по землях Панонії і по Карпатах. Про це розселення пише Мавро Орбіні, який стверджує, що розселення слов'ян-енетів по землям Європи почалося ще на початку першого тисячоліття до нашої ери. Одна група енетів слов'ян дійшла аж до Венеції і Іллірії і заселилася вздовж річки Дунай, а інша пішла на північ і розселилася вздовж Чорного моря, від річки Дунай аж до самого Дону.
Коли ж волохи найшли на слов'ян, на дунайських, і осіли між них, і чинили їм насильство, то слов'яни ті, прийшовши, сіли на Віслі і прозвалися ляхами. А від тих ляхів пішли одні, що прозвалися полянами, другі ляхи прозвалися лютичами, інші мазовшанами, ще інші поморянами. Що ми бачимо? Літописець нам каже, що в якийсь період часу волохи найшли на слов'ян, які жили в Панонії. Хто такі волохи, редактори літопису нам не пояснюють. Проте ми вже чудово знаємо, що волохи це були насправді римляни. Прихід волохів на Дунай відбувається в часи правління імператора Октавіана Августа, коли римські легіони завоювали землі Панонії. Таким чином, місцеве римське неслов'янське населення самі слов'яни стали кликати волохами. Що відбулося з демографічної точки зору? В результаті війни з римлянами частина місцевих слов'ян була змушена втікати на північ, не бажаючи визнавати окупацію. На звільнені території стали заселятися римляни-волохи, як це часто буває, коли одна країна завойовує території іншої. Звичайно, значна частина місцевих слов'ян нікуди не переселилась з об'єктивних причин і стала жити в римській окупації. І тут же літописець дає пояснення, що втікачі слов'яни поселились на Віслі і стали називатися ляхами. Від тих ляхів пішло кілька груп ляхів. Одна – це поляни, а інша – мазовшани, поморяни і лютичі. Одразу після цього він продовжує. Так само й ті ж слов'яни, прийшовши, сіли по Дніпру і назвалися полянами, а інші – деревляними, бо осіли в лісах, а другі сіли межи Прип'яттю і Двіною і назвалися Дреговичами. І тут виникає плутанина, які поляни є справжні і які старші, ті, що розселилися по Дніпру, чи ті, що прийшли на Віслу. Одразу хочу зазначити, що структура літопису плутана. Якби був князем і став би читати писанину цього літописця, я би набив його по руках. Тому, ймовірно, що первинний літопис виглядав значно структурованіше і зрозуміліше, без тих кількох групів ляхів якихось, без тих полян, які тут приходять, то на Дніпрі вони сіли, то вже на Віслі вони сіли, і незрозуміло, хто звідки прийшов. Очевидно, що в 20-му чи, ймовірніше всього, в 19 столітті хтось відредагував текст літопису. Одні абзаци переніс назад, а інші вперед, і зробив мішанину. І зараз ми побачимо на власні очі, як в літописі угорці-мадяри двічі виганяють волохів з Панонії.
Коли ж народ слов'янський, як ото ми сказали, жив на Дунаї, то прийшли від землі скіфів, себто від хозар, так звані болгари, і сіли вони по Дунаєві, і були насильники слов'ян. А по сьому прийшли білі угри і успадкували землю слов'янську, прогнавши волохів, які раніше захопили були землю слов'янську. Редактори літопису дають пояснення, що ось ці білі угри прийшли десь на початку 7 століття. Але хто такі волохи, вони знову не пояснюють. Ну, якісь були тут волохи, а вам що до цього? І тут же пізніше ми читаємо знову про прихід угорців в Панонію, але це вже 10 століття. Ішли угри мимо Києва горою, що зветься нині Угорське, і прийшовши до Дніпра, стали вежами, бо ходили вони так, як і половці. І прийшовши зі сходу, ринулися вони через гори великі, що прозвалися горами угорськими, і стали воювати проти слов'ян і волохів, які тут жили, бо сиділи тут раніше слов'яни, і волохи забрали землю слов'янську. А потім угри прогнали волохів і унаслідували землю ту. І сиділи вони зі слов'янами і підкорили їх собі, і відтоді прозвалася земля ця угорською. Тут же нам кажуть, що це не початок 7 століття, а початок 10 століття. Але ніхто не пояснює, чого це угорці двічі виганяють волохів з Панонії. Бо нам чітко вказано, що угорці прийшли і тут були тільки волохи разом зі слов'янами. Тут не було отих білих якихось угрів, які вже до того за 300 років завоювали ці землі. Тобто ми розуміємо, що насправді угорці тільки один раз приходили у Панонію, і тільки один раз виганяли волохів, і тільки раз успадковували цю землю. Ви розумієте, що на базі оцієї от дурні побудована гіпотеза про переселення якихось там обрів, аварів на початку 7 століття. При тому, що ми ясно бачимо, що на Панонії жили волохи і слов'яни в 10 столітті. Ніяких там обрів, азіатів, якихось кочівників не було і в помині. Не було там ніяких ні алан, якихось, коли кажуть, що вони азіати. І ще низки якихось племен азійських, які нібито десь там приходили в якісь там віки. І тих же гунів там не було. Як я вже казав, повість минулих літ заплутана, бо її переписували. Офіційна історія намагається нас переконати, як і редактори літопису, що білі угри прийшли в 7 столітті і вигнали волохів, від чого частина тутешніх слов'ян втекла на північ на Віслу. Від тих слов'ян пішли ляхи, поляни і ляхи-лютичі, мазовшани і поморяни. Також літопис нам каже, але не уточнює коли, що поляни розселилися по Дніпру. В той же час літописець також нам розповідає про Кия і його братів таке.
Інші ж, не знаючи, говорили, ніби Кий був перевізником, бо тоді коло Києва перевіз був з тої сторони Дніпра. Тому й казали на перевіз на Київ. Коли б Кий був перевізником, то не ходив він до Цесарограда, а сей Кий княжив у роду своєму і ходив до цесаря. Не знаємо, щоправда, до якого, а тільки про те відаємо, що велику честь, як ото розказують, прийняв він от того цесаря, котрого я не знаю, як не знаю і при котрім він цесарі приходив туди. А коли він вертався назад, то прийшов до Дунаю і вподобав місце, і поставив городок невеликий, і хотів тут сісти з родом своїм. Та не дали йому ті, що жили поблизу. Так що й донині називають дунайці городище те Києвець. Кий же повернувся у свій город Київ. Тут він і скончав життя своє, і два брати його, Щек і Хорив, і сестра їх Либідь, тут скончалися. Редактори літопису роблять припущення, що Кий ходив на Цесароград походом на початку VI століття в часи правління імператора Юстиніана. Тобто ці події відбувалися ще до приходу болгар і угрів на Дунай. І ніякі слов'яни ще не переселялися на Віслу, тобто полян на Віслі ще не було, але на Києві вони вже жили, тобто в області, там, де знаходився Київ, тобто в Подніпров'ї вже жили поляни. Як нам бути в цій ситуації? Як зрозуміти, які поляни були першими? Бо у мене є підозри, що хтось навмисне приписав полян до ляхів і не вказав справжньої причини їх появи на Віслі. Також нам ніхто не пояснює, що князь Кий насправді вів війну з Римською імперією. Нам все подають так, ніби Кий – це збідований князь полянського племені, який платить данину хозарам. Хоча ми бачимо, що Кий ходив на Цесароград ще до того, як виник хозарський каганат, тобто ніякої данини він хозарам не міг платити. Він воював з Римською імперією настільки, що аж на Дунаї засновував опорні пункти, але пізніше був змушений повернутися додому з об'єктивних причин. Для того, щоб дати відповідь на ці питання, нам потрібно зрозуміти, що відбувалося в період 4, 5, 6 століть аж до 7 століття на території України, коли болгари вперше посунули на захід і опинилися на Дунаї, на землях Мезії чи сучасної Болгарії. В першому столітті, як ми знаємо, Римська держава на чолі з Октавіаном Августом розпочала тотальні завоювання. Це дуже важливо.
Ніхто до того в Європі таких завоювань не вів. Були захоплені землі Іллірії, Далмації, Панонії і Мезії. Завоювання Панонії описується в Повісті минулих літ під невідомим віком, як прихід туди волохів. В другому столітті завоювання римлян продовжилися. Так, початок другого століття відомий тим, що римський імператор Траян завойовує землі Дакії, які знаходилися на півночі за річкою Дунай. Таким чином, це спричинило міграцію місцевих дако-гетів на північ у Карпати. Частина місцевих жителів залишилися жити в окупації. В той же час на свіжо завойовані землі стали переселятися римляни, як не дивно. Пізніше це латинізоване населення Дакії стануть називати волохами. Як я вже казав, редактори Повісті минулих літ, сучасні редактори, взагалі не дають пояснення, хто такі волохи і як вони опинилися в Панонії. Нам також чудово відомо, що зараз в деяких європейських країнах, наприклад Польщі, італійців прийнято кликати волохами. Волохами також тривалий час називали і латинізоване населення сучасної Румунії, яке там утворилося в результаті римських завоювань. На жаль, римська окупація тривала більше 200 років. За той час місцеве неримське населення під впливом римської культури латинізувалося. Отже, звідси можна зрозуміти, що літописець описує події, які в часовому вимірі охоплювали цілі століття, коли каже про те, що спочатку на Дунаї жили слов'яни, а потім туди з війною прийшли волохи, римляни, італійці. Такі тотальні завоювання Риму і явна міграція місцевого населення, яке більшою мірою було слов'янами, не могло не спричинити зворотньої реакції. Так, в III столітті на території України виник потужний альянс, який стародавні хроністи називали Скіфським Союзом. Так, нібито вже скіфів не існує, проте хроністи стародавні стверджували, що в III столітті на території України з племен громад утворився Скіфський Союз. Третє століття ознаменувалося масштабними походами варварів-скіфів, або, як ще їх називали, готів, з земель України на Римську імперію. З земель України, не Марсу, не ще якоїсь міфічної держави, а з України. Тобто участь в тих походах брало корінне населення України, не якісь міфічні задохлі кочівники чи ще якісь там германці, які десь там повискакували з Прибалтики. Основу армії цих походів складало місцеве населення України.
В IV столітті цей Скіфський союз трансформувався у відомий нам Союз Антів, який проіснував аж до початку VII століття. В IV столітті ті слов'яни, те слов'янське населення, яке жило на території України, яке робило походи на Римську імперію, в IV столітті вже згуртувалося, мало організацію і побудувало військовий Скіфський союз або Союз Антів. Тобто ми бачимо, що Союз Антів існував аж до кінця VI століття. За цей період часу ніяких переселень не було. Тобто ми переконуємося в тому, що могутність держави Антів була беззаперечною. Саме тому болгари змогли переселитися лише в VII столітті. Ми знаємо, що князь Кий діяв або на кінці V століття, або на початку VI. Тому зараз нам потрібно конкретніше зрозуміти, що відбувалося зі союзом Антів після смерті Аттіли, тобто після 453 року. Спочатку для цього нам необхідно визначити розміри держави, яка називалася Союзом Антів. Ми знаємо, що Скіфський союз в III столітті охоплював значні території від Карпат аж до річки Дон. Держава Оюм, яка існувала в 3-4 століття, охоплювала вже більше території. Її межі простягалися від Вісли на заході аж до Волги на сході і від Прип'яті на півночі аж до самого Чорного моря. Після перемоги Великого князя Велімира, гунського царя, так би мовити, над Германоріхом в 376 році, Союз Антів відновився. І з цього часу все більше племен приєднується до коаліції. Найбільшої могутності Союз Антів досягнув в роки правління Руаса і Аттіли. Офіційна історія називає державу Аттіли Гунською імперією. Її межі простягалися від Рейну на заході аж до річки Волги на сході, і від Балтійського моря на півночі до Чорного моря на півдні. В таких же приблизних межах існувала і держава Русь від Волги на сході до Рейну або Ельби на заході, і від Балтійського моря, це беззаперечно, на півночі, і на південь аж до Чорного моря. Дуже дивно, правда? Що цікаво, в 430-х роках землі Панонії відійшли до Гунської імперії. В 430-х роках оті землі Панонії, де були волохи і слов'яни, відходять до Гунської імперії. Тобто римляни, врешті-решт, втрачають ці території після 4 століть окупації. Нам також відомо, що в Панонії знаходилася одна з військових баз Аттіли, звідки він робив свої західні походи.
Це було 5 століття. Коли римляни завоювали ці землі, то частина місцевого населення втекла на північ. Коли ж Аттіла сюди прийшов, то з великою ймовірністю частина римлян також втекла, побоюючись якихось репресій. Відповідно, в Панонію мала переселитися якась певна частка представників Союзу Антів для того, щоб здійснювати адміністративні функції. Так, коли ви керуєте великою державою, ви також займаєтеся ось такими справами. На завойовані землі приходить окупаційна адміністрація. Бачите, який механізм? Коли римляни завоювали Дакію, то після того туди переселилися тисячі римлян, щоб освоїти ці землі. Відповідно, керівні посади займали в основному римляни. Коли Аттіла відбив у римлян землі Панонії, то вже слов'яни стали тут займати керівні посади. Така собі, знову ж таки, окупаційна адміністрація. От яким чином поляни могли знову опинитися в Норіку Панонії. Звичайно, офіційна історія буде це трактувати як переселення гунів в Панонію. Але коли це роблять римляни, то вони описують нам завоювання і адміністративний розподіл на новоокупованих територіях. Проте навіть слово «окупація» вони не вживають. Ви що, це ж римляни культуру, цивілізацію несли. Але це треба сприймати з реальної точки зору, а не плюватися словами «дикі гуни зайняли Панонію і пасли там своїх коней». Як для початку Аттіла міг організувати війну з Римом і розбивати його легіони, примушувати щорічно Східну Римську імперію сплачувати данину, якщо він пас коні? Тому нам потрібно відійти від усталеної концепції примітивізму гунів-антів і трактувати їх як якихось азіатів, які прийшли з-під Китаю. Гуни не були ні азіатами, ні китайцями, ні тим більше мадярами. Після смерті Аттіли, як це часто буває, коли одна могутня історична постать об'єднує під своєю владою величезні території і є також сильні внутрішні конкуренти, які намагаються бути йому рівнею, починається внутрішня усобиця, війна, розпад Гунської імперії або держави Антів. Так, на землях колишньої імперії Аттіли виникло кілька нових державних утворень, хоч і тимчасових. Королівство Гепідів територіально охоплювало землі Дакії, його керівником був знаменитий гетський полководець Ардарік, якого сам Аттіла дуже шанував за його полководські таланти. Королівство Остроготів, яке охоплювало території Іллірії, Панонії, Норіка і Італії, Його правителями були королі Одоакр і Теодоріх. Одоакр був сином Едіки, який ще за життя служив Аттіллі. Королівство Бургундське, яке існувало в південно-східній Галії. Його правителем був король Гундіох, а батько Гундагар. Цікаві правителі у європейських королівств, правда? Один був полководцем Аттіли, батько іншого короля служив Аттілі, треті бургундці мають королів, імена яких починаються на гун. То може вони також були сюнами з-під Китаю? Ви впевнені, що знаєте справжню історію? Офіційна історія робить вигляд, що нічого не сталося. Ніхто не загострює питання на розпаді Гунської імперії і чому це правителі всіх варварських королівств були слугами Аттіли. Так вдають вигляд, ніби усе це стихійні сили. Бачите, там гепіди з Причорномор'я забігли в Дакію і поставили там свій прапор. То може Ардарік мав уділ від Аттіли і після його смерті просто відособився? Нам все подають так, ніби це якась теорія хаосу, якесь там фантастичне переселення народів. Не буває такого. Усі ці люди мали мати зв'язки на тутешніх територіях, щоб за 2 дні після смерті Аттіли, грубо кажучи, утворити свої королівства. Вони вже існували, просто-напросто під егідою Союзу Антів, під рукою Аттіли. Але коли він помер, вони вирішили відокремитися. Взагалі ми дуже далеко заглибилися в історію, але без цього неможливо зрозуміти, як поляни опинилися на землях Панонії і Норіки, і що змусило їх переселитися на Віслу. Таємницю того, чому антироси займали ключові адміністративні центри в Гунській імперії і чому великий князь Ярослав займався питаннями міграції в Польському королівстві, я розповім вам в наступному ролику. Чекайте продовження і дякую за увагу.